Вчимо німецьку за піснями.
Wie kann man jemand so krass vermissen?
Wie kann man jemand so krass vermissen? Jemand vermissen означає сумувати за кимось. Jemand означає, що з vermissen ми маємо використовувати акузатив. Тож запам'ятовуємо jemand vermissen або vermissen плюс акузатив.
Ich dich in diesem scheiß Augenblick. Ich bin gerade so krass zerrissen.
So krass zerrissen. So krass – це розмовний варіант, щоб сказати дуже сильно. Це у нас розмовний варіант. Und zerrissen означає, що людину розривають емоції зсередини. І останнє soll ich dir wieder schreiben oder nicht? Soll ich означає, чи варто мені. Тож soll ми використовуємо, коли ми хочемо спитати, наче як поради, чи варто мені це робити, чи не варто мені це робити. І тепер швиденько повторюємо. Vermissen означає сумувати, сумувати за кимось, коли нам когось не вистачає, ми використовуємо із акузативом. So krass – це у нас розмовний варіант, щоб сказати, що щось дуже сильно. Zerrissen означає, що людину розривають із середини емоції. І soll ich – soll ми використовуємо, коли ми хочемо спитати, чи варто, чи ні.